Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
ООН прогнозує скорочення населення України до п'ятнадцяти мільйонів у дві тисячі сотому році. Що на це кажуть в Інституті демографії?
Mm.
Ну, в Інституті демографії такі «Уху!
<laughs>
Українці будуть в дві тисячі сотому році!» Ось що кажуть в Інституті демографії.
Да. Угу. Ну да, якщо ООН і надалі буде так плідно і завзято працювати, протидіяти Росії, як зараз, то, думаю, ця цифра може дуже поскакати іще <laughs> туди-сюди.
<laughs> Ого, п'ятнадцять мільйонів у дві тисячі сотому році. Але вони впустили один нюанс, що це і буде все населення землі, бо хто ще може вижити, окрім українців?
Тому що, тому що, а знаєш, чому буде п'ятнадцять мільйонів тільки населення Землі?
Треба уточняти.
Бо нас не візьмуть, нас не візьмуть в, в планети більш придатні до життя. Нам треба буде виконувати вимоги.
Або нас не візьмуть, або нас не візьмуть у вимиральну коаліцію. <laughs>
Про це йдеться у перегляді прогнозів народонаселення світу на дві тисячі двадцять четвертий рік, підготовленому Департаментом із економічних і соціальних питань Секретаріату ООН. До дві тисячі двадцять шостого року населення України зростатиме і сягне тридцять дев'ять і сім мільйона, після чого кількість людей в країні почне щороку зменшуватися, вважають ООН. Так, у дві тисячі сотому році чисельність населення може скоротитись до п'ятнадцяти і трьох мільйона осіб. Може скоротитись, розумієте? Може скоротитись, а це означає, що не обов'язково скоротиться. <laughs> Може скоротитись, а може ні. Чорт його знає, це дві тисячі сотий рік, це ого-го як далеко, я не знаю.
Угу.
Мене от що цікавить. Е, дивіться, вони кажуть, що населення України ростиме до дві тисячі двадцять шостого року. А що, власне, ну, що відбудеться? Чого раптом цей демографічний бум? І що буде після двадцять шостого року? Що населення почне скорочуватися? Ну, можливо, є якийсь прогноз Романа Світана, який я пропустила, і хожу тут, ну, і нічого не знаю.
<laughs> Ну, напевно, приблизно на цей час заплановано якусь всесвітню катастрофу, а українці, вони вже на досвіді, вони просто в цей день влаштують оргію. <laughs> І катастрофа не станеться, а от тисячі незапланованих вагітностей тут як тут. <laughs> Можливо, це в майбутньому і буде наша нова демографічна стратегія лякати українців катаклізмами кожного року, щоб вони влаштовували широкомасштабні оргії, і це вже увійшло у них в звичку.
Да. Да. Да, тому що як краще можна покращити демографічну ситуацію в Україні? Це ем, на нервозі. Ну, треба покращувати демографію не коли ти стратегічно плануєш, а на нервозі.
Да, да, да.
А, і все. Це як гречку скупить, тільки, тільки
Конечно.
Угу, угу.
навпаки.
Да-да-да-да.
Тільки, да, повні коробки дітей, я поняла.
<laughs>
Переконати українців, що через десять років заборонять дітей. Якщо зараз ти не заведеш, то більше не можна.
Точно. Дальше вже не можна буде.
І всі, і всі собі, знаєш, такі, я, на, я і собі, і своїм дітям, і їх дітям, і куму.
Да-да, треба, треба заборонити. Да. І куму зробив, і тому зробив, всім.
Та-да, і, і такі, типу, в дві тисячі двадцять сьомому році ціни на памперси зростуть на вісімдесят два відсотки.
О.
Всьо.
Да.
<laughs> Всі такі воу-воу-воу.
Я уявляю цих мам, які сидять, дивляться на свою дитину, такі, какай зараз. <laughs> Потім буде нельзя.
<laughs> Потім буде дорого.
Заступник директора Інституту демографії Олександр Гладун у коментарі «Українській правді» зазначив, що такий прогноз ООН дуже песимістичний. Цитую, як на мене, це один з найбільш песимістичних прогнозів щодо нашої держави. Він, напевно, розроблений з урахуванням війни та відсутності жодних заходів демографічної політики. Може, це тому він такий песимістичний.
А також з урахуванням повної відсутності будь-яких дій з боку ООН. Забув додати Олександр Гладун.
Та, ну, я взагалі здивувався, що в ООН ще є відділ прогнозів. <laughs> Скільки в них тих відділів? Напевно, ти заходиш, там, знаєш, десь поряд з відділом заперечень, там трошки далі, <laughs> відділ сумних облич, заяв, потім вже за рогом ще відділ прогнозів. Ти такий, яка багатогранна організація.
Я...
От все роблять і нічого не виходить.
Чим би?
І причому я впевнений, що в них, як в Монті Пайтоні, є прям е, направду міністерство дурних походок.
Молодці.
От прям я впевнений, що чого, чого не фінансувати це в ООНі?
О. Ну, ну це ж прикольно.
Ладно. Ну, тут треба розуміти, що може справді нас буде п'ятнадцять мільйонів, але це будуть дуже якісні українці.
<laughs> Угу.
Нас, ми виграємо в якості, у нас буде телекінез. Ми зможемо е, рухати планети.
Та-та-та, це будуть українці Ікс. Нам не потрібна буде більше західна зброя, бо ми тепер і є сама зброя.
І ми, в нас не буде супергероїв, бо в нас буде ми. Це буде вперше в історії нація супергерой, поняв?
Да.
Всі в костюмах.
Та-та.
Та-та-та.
Да, у нас буде супергерой, це, типу, людина-мирняш, людина-офіс-менеджер. Ну, знаєш, типу, раз на п'ятдесят років в Україні народжується звичайна людина, і вона хоче ходити на роботу.
І тільки вона платить податки.
<laughs> Тільки вона, всі остальні супергерої.
Да, в, в,
Та, та. Супергерої пільги, їм можна не платити.
Та-та-та, і там є цей професор Ксав'єр, який тихенько збирає звичайних українців. Він такий, в них є спеціальна школа, вони там правопис, оце
і в них є школа спеціальна, да.
Угу.
все.
Ніхто, да, в усіх школах, куди не піди, тебе вчать стріляти з лазера з очей, вчать розплавлятися і збиратися за п'ятдесят кілометрів, а
А, да.
Да, вистромляти титанічні пазури з рук, да, да.
тут...
А тут, а тут...
Це, це звичайна цюш, поняв?
Да, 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 да. А тут, тут, тут все не так. Тут І всі такі, вау, у них...
Школа для необдарованих підлітків.
Да-да-да-да. Вони, вау, у них є зошити в косу лінію. Ого!
Так, ну тому що ще ж якраз у всіх українців після аномальних місяців спеки тепер є здібності стріляти вогнем <laughs> з очей, з рота і не тільки.
За прогнозом Інституту демографії, у середині дві тисячі двадцять третього року чисельність населення України до дві тисячі тридцять сьомого року може скоротитись приблизно до тридцяти мільйонів. Цитую, довгострокові прогнози треба розглядати як попередження, до чого може призвести розвиток подій при тих чи інших параметрах народжуваності, смертності та міграції. Супер, дякую, мене попереджено.
Угу.
Мене попереджено про проблему, яка може бути в дві тисячі сотому році. Я тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, тож ввічливо делегую ці проблеми моїм нащадкам.
Ну, Єгоре, <laughs> для того, щоб щось делегувати своїм нащадкам, треба мати нащадків, розумієш?
<laughs>
А!
<laughs> А тебе якраз, ну, тобі, тебе якраз попередили про те, що спостерігається дефіцит нащадків, так що будь добре, роби з цим щось.
Угу.
Ну що я можу? А що я можу зробити, Настя?
Що ти можеш зробити?
Yeah, да.
Я нічого не можу з цим зробити.
Ну, в рамках законодавства, мабуть, нічого.
Да, плюс ще, знаєте, що дуже е, скучно і несексуально звучить, типу, інститут демографії, статистичні дані, довгострокові прогнози. Це все не піднімає лібідо українців, це не змусить їх народжувати дітей. Треба, щоб інститут демографії очолила латекс-фауна. <laughs> Може, тоді щось зміниться. Вони такі.
І ти тягнеш мене за рітузики.
<laughs> Ну я, ну, я, ну тут про лібідо, я не знаю в кого, як.
Це друге.
Мені більше збуджує Інститут демографії, я вам скажу чесно.
Е, та.
Ага, ага, ну хорошо, Єгор.
У, Інститут демографії, а хто там ректор? Далі цитую. На мою думку, найпесимістичніший прогноз для України в довгостроковій перспективі – це скорочення до двадцяти п'яти мільйонів громадян. Але навіть якщо чисельність населення почне стрімко скорочуватись, воно буде замінюватись людьми, які мігруватимуть з інших країн, пояснив фахівець.
Яке цікаве у цього фахівця розуміння песимізму. <laughs> Я б сказала, що це дуже оптимістичний песимізм, ні? Ну, нам, нам такого дуже бракує, тому що, дивіться, я знаю, як зробити цей песимістичний прогноз ще більш оптимістичним. Я прогнозую, що українців буде двадцять п'ять мільйонів, а росіян троє.
О!
Із ларца. Одинаково з лица.
Стрімко скорочуватись. Але мені ще подобається, що ця е, міграція. Типу, він такий: хто не хоче бути в Україні? Як можна не хотіти тут бути? Да ми тільки скажемо, що ей, в Україну можна, як до нас всі, всі підуть.
А чого ні?
Да, тільки...
Юр, ну це що це? Що за комплекс меншовартості? Алло, у нас тут пузата хата, дія, ну що, що ще тобі треба?
Ні-ні, я, я согласен, я согласен.
Ну, це, можна орендувати самокат, правильно, Юра? Ну, які ще, ну, яких
Угу.
Я думаю, я думаю, це, це спрацює мігранти з інших країн.
ще переваг тобі треба?
Я мрію, що ми будемо супердержава, і ми будемо надавати мігрантам грін-карти, і всі хотітимуть до нас, а кожен українець буде візовим офіцером на півставки. І <laughs> кожен зможе вирішити, цього пускати, чи він хоче тут нелегально залишитись. А тобі не можна, тобі не можна.
Е, да, я вже уявляю, як до нас приїхали нелегали і дивуються такі, а чому вони так радіють? А вони такі, в інших країнах люди жалілись, що ми забираємо в місцевих роботу, а тут вони з радісним криком вибігають на вулицю і починають кудись дзвонити і сміються. <laughs> Це що це таке?
Хоч би, хоч би.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами були Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. О, на даний момент мене найбільше хвилює міграція росіян на танках через український кордон. І я сподіваюся, що до дві тисячі сотого року ця тенденція зійде на нівець.
Гомін Out.